До Дня Святого Валентина у Смілянському міському будинку культури відбулася конкурсна театралізована програма «Кохання – річ сильна». Це було справжнє романтичне шоу, яке нагадувало відомий телевізійний формат «Кохання з першого погляду».
Змагатися наші пари будуть за звання найкращої пари. Тож хочемо вас із ними познайомити. Альона та Михайло. Марія та Олексій. Інна та Руслан.
Участь у заході взяли студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Молодь змагалася в дотепності, креативності та вмінні знаходити спільну мову, адже головна мета програми – показати, що кохання іноді народжується несподівано, але завжди потребує щирості та взаєморозуміння. Доповнили святкову атмосферу виступи творчих колективів Сміли та вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Танцювальні та вокальні номери стали чудовим доповненням до романтичного вечора, даруючи глядачам ще більше позитивних емоцій.
Залишайся золотом. Може, то було любов'ю, не знаю, не знаю, що було любов'ю.
Глядачі тепло підтримували учасників, а ведучі додавали дійству гумору та інтриги. Вечір подарував всім присутнім гарний настрій, романтичну атмосферу та, можливо, навіть нові історії кохання, які триватимуть довше за святковий день. Організатори заходу подякували всім учасникам та гостям, а також висловили сподівання, що подібні конкурси стануть доброю традицією у Смілі.